Ювілейну дату з часу заснування відзначає ансамбль естрадно-спортивного танцю «Нове покоління». Ось уже 15 років такий мистецький колектив діє при загальноосвітній школі номер 24. За свою професійність 2004 року ансамбль удостоїли звання «Зразковий». А нині до дня народження його вихованці подарували івано-франківцям неповторний концерт у облмуздрамтеатрі імені Івана Франка. Чарівний вальс у виконанні не менш чарівних вихованців ансамблю. За 15 років його існування майстерності естрадно-спортивного танцю навчилися більше 300 учнів загальноосвітньої школи номер 24. Вони переможці різноманітних фестивалів та конкурсів. Тут виховали покоління справжніх артистів. І все завдяки незмінному керівнику ансамблю, впевнений директор школи.
Танцюють діти від 5 років, і навіть не хочу називати верхню межу, коли і батьки в цьому участь приймають, це дійсно може зробити тільки майстер своєї справи, людина, яка переймається дітьми і вміє це зробити.
Сьогодні колектив відомий не лише в рідній школі чи місті, а й в Україні. Дуже часто нове покоління запрошують взяти участь у поважних концертах, фестивалях, урочистостях. Особливо підтримують артисти благодійні проекти, організовані для дітей-інвалідів та сиріт. Таке визнання – це роки наполегливої праці, каже керівник ансамблю Олена Чижонок.
У нас сьогодні дуже такий відповідальний святковий день. Ми до нього довго готувалися і довго йшли. Але так як це ювілей, то я вважаю, що такі свята треба обов'язково відзначати, тому що вони бувають один раз в 5 років, один раз в 10 років. Діти наші цього вартують. І ми дуже би хотіли, щоб наші виступи всім-всім вам подобались, щоб ви завжди приходили на наші концерти і на наші ювілеї.
Сьогодні учасники ансамблю сповнені ентузіазму та творчого натхнення. До 15-літнього ювілею артистам подарунок зробили і їхні однокласники. У фоє драмтеатру розгорнуто виставку робіт «Вишивки бісером» під керівництвом Наталії та Катерини Сізьоміних.